Після 10 зіграних турів поки що найкращий результат мають команди з ДЮСШОР «Славутич», складені з гравців віком до 15 та 17 років. Обидві вони посідають четверті місця в своїх групах. Так, 15-річні футболісти набрали 18 очок і лише одним очком поступаються команді, яка йде третьою. Найкращим бомбардиром команди з чотирма голами є Дмитро Нажденко. Найстарші 17-річні хлопці здобули 14 очок, а найбільше м'ячів у їхньому складі забив Артем Білоус – 4. Наймолодші 14-річні гравці з ДЮСШОР «Славутич» набрали 8 очок і йдуть у своїй групі восьмими. Їхній найкращий бомбардир Артем Мотруніч має у своєму активі 3 голи. Найгірші поки що справи у футболістів віком до 16 років. Вони посідають передостаннє дев'яте місце, здобувши 7 очок. У їхньому складі найбільше забив Артем Довбик – 4 м'ячі. Змагання дитячо-юнацької футбольної ліги України продовжаться у квітні наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.